Можна.
Пане Романе, як вдалося мотивувати команду? Турнірний матч вже не мав ніякого значення, тим не менше бачили, що ваші футзалісти сьогодні дуже хотіли перемогти.
Загалом ми їх дуже серйозно не мотивували, не настроювали. Ми їх, наоборот, в них було завдання, яке вони повинні були відпрацювати. А чисто в психологічному аспекті вони мали просто себе так трошки в тих рамках тримати, які були поставлені завдання на тактичних заняттях.
Сьогодні була у вас неповна заявка, це з травмами пов'язано. Як команда, маю на увазі, фізично підходить до плей-офф, чи всі у вас здорові цілі?
Ну, я вам якраз говорю, що ми на цю ігру виходили з того, що ми маємо зараз, що треба приберегти, що треба зробити, що треба відчути. Чисто в такому аспекті зі всіх сторін ми до неї готувалися.
Як вважаєте, як оцінюєте, вірніше, шанси своєї команди в протистоянні з Хітом у плей-офф?
Розцінюємо п'ятдесят на п'ятдесят, всі в рівних умовах. Нічого тут такого нема, все в їхніх ногах, в голові, в моїй голові, в їхніх. Всіх суперників сміло обігрувати можна, так що готуємося на перемогу.
Дякую.
Прошу.